Цьогорічний Великдень відзначився драматичною подією. Відійшов до Господа Папа Римський Бенедикт, який був вже і в поважному віці, і останнім часом страждав від численних хвороб. Однак ми зараз говоримо не про його роль в житті церкви та світу, а те, що відбуватиметься вже цієї суботи, оскільки саме в цей день мають відбутися його похорони, як вирішив конклав католицької церкви, і своє бажання провести понтифіка в останню путь висловили світові лідери, а серед них, що для нас важливо, і американський президент, і президент України, і несподівано Володимир Путін. І ось тут починається інтрига, про яку мені би хотілося обговорити із моїм гостем, адже привід до зустрічі суто гуманітарний. Але чи відбудеться така зустріч? Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є Дмитро Снєгирьов. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати, де дивляться це відео. Напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо, а її, безумовно, обговорює весь світ. Також за можливості долучитися до збору на лікування військового аналітика Дмитра Снєгирьова, нинішнього гостя мого каналу. На лікування потрібно близько 100 тисяч щомісяця. Також дякую спонсорам та патронам мого каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео, і без них не було б ані цього відео, ані незалежної журналістики як такої. І переходимо до нашої теми. Отже, пане Дмитре, на вашу думку, чи все ж таки буде переважати суто такий, гуманітарний момент, чи все ж таки цим трьом просто нема про що поговорити і ця зустріч не відбудеться?
Я не виключаю можливості проведення цієї зустрічі, тим більше, що Трамп наголосив, що за 3 дні він оприлюднить план щодо врегулювання ситуації в Україні. Зауважте, паралельно з цим відбувається контрольований витік інформації в західних ЗМІ про те, що серед пунктів, можливих пунктів, я уточнюю, плану, є начебто визнання Сполученими Штатами факту анексії Російської Федерації українського Криму, відповідно територіальні поступки з боку нашої держави, а саме 20% територій, які знаходяться під контролем армії країни-окупанта. Але тут основний момент, пане Олександре, акцентую увагу.
Чи не 20%, а 18% знаходяться під контролем, тимчасовим контролем окупаційних військ. Відповідно, 2%, скоріше за все, мовиться про територію Донецької області, повний контроль над якою вимагає Російська Федерація. Наразі ми контролюємо приблизно за різними оцінками від 35 до 40% території Донецької області. Причому основні промислові міста – Покровську агломерацію і Славянсько-Краматорську, що найбільш цікаво для окупантів. Чому це чотири найбільші промислові міста України? Не тільки на території Донецької області – Славянськ, Краматорськ, Костянтинівка, Дружківка. Фактично суцільна промзона. Але основне, шановні телеглядачі, це поклади сланцевого газу Слав'янську, найбільші в Європі. Свого часу Сполучені Штати ще до відповідної Революції Гідності і антитерористичної операції пропонували Україні віддати американським фірмам, зокрема Shell, право на розробку цих природних копалин. Тоді корупційна складова і відповідна позиція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо блокування можливості розробки сланцевого газу поставили крапку в питаннях енергетичної незалежності нашої країни. А далі відбулося те, що відбулося. Рейд групи Гіркіна в Славянськ і, відповідно, початок антитерористичної операції. Тобто можемо говорити про те, що росіян буде цікавити і економічна складова цього питання. В першу чергу. Війна ведеться не за території, війна ведеться за поклади. Природні копалини, тим більше на тлі якраз пропозиції Трампа щодо можливості передачі розробки природних копалин Сполученим Штатам. Відповідно, що Росія прекрасно розуміє, якщо постане питання розробки родовищ сланцевого газу в Україні, то Європа буде споживати вже, ну, умовно український газ, ну, хоча не умовно, він то залишається де юре.
Пане Дмитре, ви десь від мікрофону відхилилися.
Так, добре, я ближче. Тобто йдеться про те, що таким чином Росія прекрасно розуміє, що подальші можливості газового диктату країн Європи будуть зведені до нуля. Тому так і поспішають в питаннях і військової складової просування в напрямок Славянсько-Краматорської агломерації, відповідно, от таких от забаганок політичних. Я не виключаю, що саме цей сценарій буде розглядатися під час можливої зустрічі.
Тут питання, чи це буде трьохстороння зустріч, чи то зустріч Трампа окремо з Путіним, окремо з Зеленським.
Пане Дмитре, але тут в мене є ще одне питання. Для того, щоб Пуйлу потрапити у Ватикан, йому треба як мінімум подолати спочатку кордон Євросоюзу, а потім кордон Італії.
Прошу. А ми пам'ятаємо, наприклад, прецедент з Дмитрієвим, правильно?
Так.
Який подолав кордони навіть Сполучених Штатів, хоча він підсанкційний був. Тому питання риторичне, пане Олександре, тим більше, коли стоїть взагалі порядок денний, це реалізація плану Трампа і американське бачення закінчення війни в Україні. Виключати можливість, я ще раз підкреслюю, не можна. Причому, зауважте, на момент можливого візиту Путіна з'являється Пєсков і робить заяву. А для того, щоб реалізувати план Трампа, українська сторона має скасувати попереднє рішення щодо заборони перемовного процесу з Російською Федерацією. Ми ж пам'ятаємо у 22-му році рішення рнбо, яке забороняло будь-які контакти українських офіційних посадових осіб з представниками політичної і військової еліти, назвемо так, тих людей, які приймають рішення в країні окупанта, на території країни-окупанта.
Так.
Думаєте, співпадіння заяв Пєскова з можливістю реалізації? Ні, створюють чергову дипломатичну пастку. Для чого, пане Олександр? Пояснюю. Дивіться, спочатку Великоднє перемир'я, правильно? Росія ж виступила ініціатором, миротворці. А потім Росія перехоплює знову ініціативу дипломатичну і говорить, та ми ж не проти перемовин, ба більше того, пропонуємо Україні скасувати своє ж рішення щодо заборони перемовного процесу. І тут виникає питання, а Зеленському, уявіть собі, як пояснити Україні скасування відповідного рішення рнбо? Це перше, ставить під питання всі подальші рішення рнбо в моменті юридичної доцільності, правильно, і правової. Мовиться про санкційні списки тощо. Тобто грають досить цікаво. Я треба віддати належне росіянам. А друге, створюють дипломатичну пастку, прекрасно розуміючи, що Україна змушена буде або відмовитися, або, відповідно, якимось чином нівелювати негативні наслідки подібних заяв.
Пане Дмитре, але дивіться, Дмитрієву давали безпосередньо дозвіл Сполучені Штати Америки, а тут цей дозвіл повинен давати Євросоюз або одна із країн.
Ну, а давайте згадаємо візит Нетаньяху в Угорщину.
І що? Тобто прецеденти створені. Ще раз підкреслю, це може бути і навіть не сам Путін. Вони промацують можливість зняття санкцій. Розумієте, в чому полягає гра? Закинули можливість візиту Путіна, правильно?
Так.
А тепер стоїть перед питанням, відповідно, можливість штучного конфлікту між ЄС і Сполученими Штатами, які, можливо, будуть тиснути на ЄС в моменті зняття санкцій з Путіна. Правильно? Тобто створюється прецедент для, відповідно, скасування не тільки політичного характеру цих санкцій, як і економічного.
Ну так.
Знов це фактично та сама пастка, виделка, коли жодне з рішень не буде влаштовувати в першу чергу Євросоюз. От про це чим обумовлені ці заяви. Просто, ну, пояснюю, якщо будуть, ну, аналізувати або дивитися наш етер зацікавлені особи.
Ну так. Але дивіться, а який тоді сенс було запроваджувати санкції, якщо кожен раз давати якісь винятки, то Дмитрієву, то Пуйлу, то Лаврову, то ще якомусь Козлову.
А от в цьому і полягає гра росіян. Вони виходять і говорять, а в чому сенс ваших санкцій, якщо ви їх скасовуєте, не ми? Ви ж самі їх скасовуєте, і санкції мають вибірковий характер політичної доцільності, правильно?
Так.
Тоді, відповідно, вони що і пропонують, або знімайте їх взагалі всі повністю, бо сенсу їх нема. Або ви будете раз по разу стояти перед питаннями політичної доцільності зняття санкцій з конкретного громадянина Російської Федерації. От цьому і полягає, пане Олександре, і гра. Показати недоцільність подальших санкцій проти Російської Федерації. Причому, зауважте, у тому контрольованому витоку інформації в американських ЗМІ, про що йдеться? Не тільки ж про територіальні поступки України, але й можливість послаблення санкцій, правильно?
Але ж дивіться, Пуйло, ну, проти нього санкцій немає персональних, але він же ж один не буде летіти. З ним буде летіти якась свита, і там точно будуть якісь підсанкційні особи.
Звичайно. Ну, звичайно. От про це ж, ну, давайте говорити про те, що, напевно, буде той самий Дмитрієв. Тоді вже постає питання, що він перебувати буде не на території Сполучених Штатів, а відповідно Євросоюзу, правильно?
Напевно. Так.
Так. Напевно, буде або Бесіда, який ще донедавна очолював український напрямок російських спецслужбах, а він підсанкційний, правильно?
Кирил мусить бути.
Абсолютно. В будь-якому разі. І дивіться, кількість осіб, які перебувають під санкціями. А я не виключаю, що повний літак під санкційними особами завантажать.
І це не сміх. Вони поставлять перед фактом на момент вильоту от список російської делегації. А подивляться, чекайте, ви під санкціями не можемо пустити на територію Італії, правильно? І тоді росіяни виходять і рвуть на собі сорочки, що в них там, рубашки.
Так.
І говорять про те, що, дивіться, навіть враховуючи політичну доцільність зустрічі російського диктатора з Трампом, Європа заблокувала перемовний процес. Європа.
Чекайте, пане Дмитре, такий трошки фантастичний сценарій, але чи він можливий? Якщо
Та чому? Ну, пане Олександре,
дивіться, якщо з Путіном, який є не підсанкційний, летить ціла купа підсанкційних осіб, чи можливий такий варіант, що вони долітають до аеропорта Рим і там випускають одного Путіна?
ні. На цьому і будуть грати. От якраз от в мене перестороги, що росіяни будуть намагатися на цьому грати, що там будуть підсанкційні особи. І будуть розраховувати на те, що санкції не будуть зняті з представників делегації країни-окупанта. Пане Олександре, це і є виделка. Дивіться, якщо не знімають санкції, росіяни починають валати, ми їхали на, відповідно, похорон Папи Римського. Не пустили. Крім того, ми їхали домовлятися щодо перемир'я. Хто не пустив? Євросоюз. Вже удар йде по Євросоюзу, правильно? Це один варіант. Якщо пускають, Росія заявляє про те, що а в чому доцільність санкцій Євросоюзу, якщо ви їх в залежності від повістки дня, порядку денного, раз по разу скасовуєте. Це і є виделка. Оце Путін не дарма, ну, має дотичність до спецслужб. От я просто, ну, я як людина, яка так само, ну, робила подібний характер, скажімо так, багатоходівок, я просто прекрасно розумію сценарії дій російської сторони. Це багатоходівка, це не на один хід. І отут особливість, власне, от дій російської сторони, ви проаналізуйте навіть по тому самому Великодньому перемир'ю. Як вони грали по декількох цільових аудиторіях одночасно, причому на три ходи наперед.
Добре, якщо таки російська делегація буде у Ватикані, яким чином Зеленському уникнути цієї зустрічі? Чи, можливо, її не треба уникати?
А от тепер оце і основний момент. Дивіться, а постане питання. Ми приїхали, незважаючи на санкції. Тобто аналізуємо ситуацію, якщо їх все ж таки пускають.
Так.
Так. Заява Пескова попередня була про те, що має бути прийнято рішення щодо скасування рішення рнбо, правильно? Про заборону.
Так.
Так. Тобто ми їхали, ми вас попередили про можливі варіанти, правильно? Те, що може відбутися зустріч за лаштунками, правильно?
Так.
Хто не скористався цією пропозицією російської сторони, яка виступає як голуб миру?
Україна.
Браво! От вам і все. От вам і відповідь, на що розраховують далі. Чим пов'язана заява Пєскова, інформація щодо можливості візиту і, відповідно, подальші всі дії. І тоді що Росія виходить і говорить Трампу? Так подивіться, ви тиснете на Росію, ви пояснюєте, що ви виходите з перемовного процесу. Ми раз по разу демонструємо договороспроможність. Ми оголошуємо перемир'я, ми готові зустрічатися в Римі поза лаштунками, правильно? А українська сторона вже, це ж не перші, тобто вони створюють прецедент юридичний, коли українська сторона начебто декілька разів відмовилася від прямих контактів, тим самим демонструючи недоговороспроможність і тим самим провокуючи конфліктну ситуацію по лінії Сполучені Штати – Україна.
Так. А чи може Зеленський під якимось приводом відмовитися від такої зустрічі?
Питання до Зеленського. Дивіться, тут в чому тепер виделка для Зеленського? Я вам вже пояснив з рішенням рнбо. Якщо скасовують рішення рнбо, то тут знов виникає питання щодо взагалі всіх подальших рішень, правильно? Друге, яким чином пояснити українському народові сам характер контактів?
Тяжко.
Тяжко. Тобто це створення штучної конфліктної ситуації безпосередньо в Україні. Так?
Так.
Одна, так скажімо, перша цільова аудиторія. Друга. Зеленський відмовляється від зустрічі. Він виходить, ну скільки я можу. Ми ж не будемо чекати, що ще понтифік на наступному тижні або за місяць створить, новий понтифік створить умови для зустрічі. Це, вибачте, не, ну, такий, я просто пояснюю логіку чекіста.
Ну, так.
Правильно? Тобто, і тоді вже він працює на третю аудиторію, а тобто Сполучені Штати. Два варіанти для Зеленського мають негативний сценарій, що один, що другий, правильно?
Так.
Якщо Зеленський погоджується, А про що говорити?
Це поганий варіант.
А тепер дивіться, чим обумовлена поява в західних ЗМІ попередньої інформації про плани Трампа щодо можливої передачі росіянам 20% української території. Ви виключаєте той сценарій, що це був контрольований вкид з боку російської сторони? Ну, заплатили західним журналістам та і все, правильно?
Можливо.
А тепер поясню, для чого.
Можливо.
Зеленський, якщо зустрічається з Путіним, він же знав попередньо про вимоги російської сторони віддати Крим і 20% української території. Ну, це, відповідно, включно з Кримом, але менше з тим. Правильно?
Так.
Значить, якщо він зустрічається з Путіним, він автоматично дає зрозуміти, що він готовий обговорювати територіальні поступки нашої держави. В незалежності від результатів зустрічі він дав сигнал, що він готовий обговорювати територіальні поступки. Це знов, як ви вважаєте, пане Олександре, це створює соціальну напругу в Україні?
Створює.
Браво. Якщо він відмовляється, ми вже проаналізували. А тепер дивіться, в чому ще удар, пане Олександре, чому вони пропонують спочатку Великоднє перемир'я, а потім, відповідна зустріч, можливо, Путіна за лаштунками. Знов на чому ловлять українську сторону. Проаналізуйте, до початку перемир'я за 3 дні Україна оголошує про продовження мобілізації і воєнного стану. Правильно?
Так.
Браво. Тобто це свідчення того, що ми не готові до перемовного процесу.
Але це планова подія.
А, ні. Це планова подія з точки зору української сторони, а не з точки зору російської, яка дає зрозуміти, що дивіться, про які ж тоді перемовини йде мова, якщо вони продовжують мобілізаційні заходи. Правильно? Але не це основне навіть. Пане Олександре, продовження воєнного стану, що за собою тягне? Скасування виборів.
Так.
Правильно? А на чому наполягає російська сторона?
Так.
На зміні політичних еліт.
Та яке їм діло, а яке їм діло до наших виборів?
Ага, пряме.
Ну, хай себе проводять.
Пряме. Вони дають зрозуміти, їхня версія подій, що, відповідно, підписувати договори. Причому, зауважте, риторика Російської Федерації, це ж договір не на рік, не на три, не припинення тимчасово активної фази бойових дій, а довгостроковий фундаментальний договір. Правильно?
Так.
Відповідно, має підписувати особа уповноважена. А це Стефанчук.
А якщо не Стефанчук, тоді вам треба проводити вибори.
А чому не впевнені, що головою Верховної Ради буде Стефанчук?
Ну, наразі то Стефанчук, якщо ми погоджуємося відповідно на сам характер мирних перемовин.
Ну, так, але на момент ситуації, коли Янукович зрікся влади, головою Верховної Ради був
Кошулинський. 3 дні.
Кошулинський був 2 дні.
Та, ну, 2, 3, ну так.
2 дні і успішно передав владу Турчинову.
Турчинову, так.
Ну, так само Стефанчук.
Але дивіться ж, пане Олександре, в незалежності заступник передав керівникові Верховної Ради, правильно? Ну, це суто бюрократія.
Так.
А тут мовиться про те, що договір міждержавний буде підписувати не президент, а очільник Верховної Ради. Але й головне, на чому вони грають? На страхах української влади щодо проведення виборів, правильно?
Так.
Основний момент. Вони на цьому і ловлять. Що, шановні, якщо хочете миру, проводьте вибори. А відповідна реакція української сторони – ніяких виборів до закінчення війни. От вам і все, пане Олександре. От ми з вами розібрали тактику і стратегію дій російської сторони. Підійшли до основного. На чому вони грають? На страхах української влади щодо можливості змін політичної еліти.
Добре, і що нам робити в цій ситуації або владі?
Пане Олександре, що нам робити? Нам з вами проаналізувати ситуацію, що ми і зробили. Владі, бо розумієте, ті тексти, які пишуть очільнику держави, ну я можу сказати, я запропонувати власну кандидатуру на відповідно, я пропонував створити аналітичний центр, нормальний, який би аналізував подібні ситуації. Що нам робити?
Ну, так.
Офіс президента наразі вирішує це питання. Ми ж не ставимо під сумнів суб'єктивність рішень цього антиконституційного органу.
А якщо в цій делегації буде Стефанчук?
Ап, браво. А дивіться, хто представляє. Єрмак. Ми можемо припустити, що, може, це спроба суб'єктності української сторони, правильно? В будь-який момент українська сторона заявить про те, що а хто такий Єрмак? Правильно?
Хто уповноважений вести перемовини? Міністр закордонних справ, голова Верховної Ради, президент України.
Так. І президент.
Все. Це Ющенко ще було прийнято. А тепер дивіться. Друга зустріч поспіль, а українську делегацію очолює очільник Офісу президента. Тобто це вже порушення українського законодавства. Клас? Або ми тут питання, або ми свідомо йдемо на ці сценарії, або, відповідно, ці сценарії будуть використані потім російською стороною, щоб сказати, так, шановні, вони порушують власне ж законодавство щодо представницького рівня. Я сподіваюся, що, власне, Офіс президента прораховує ці сценарії. І, можливо, саме з цим і пов'язана участь саме Єрмака. Щоб в будь-який момент потім сказати, оп, вибачте, але пан Андрій не уповноважений приймати подібного характеру рішення. Це були не більше, ніж консультаційні зустрічі, відпрацювання механізмів, звірка годинників. Все. Я сподіваюся, що саме цей сценарій буде і запропонований українською стороною.
Ну так.
Ну, так, от так ми і підійшли.
Пане Дмитре, я вам дякую за це інтерв'ю. Це дійсно було дуже цікаво. Тема виявилася надзвичайно плідною. І хоча нібито, ну, привід дуже сумний до неї, звичайно, ну, але ми зараз не обговорюємо особу покійного понтифіка. Це, мабуть,
Ні, ми християни з вами.
так. Ми її сприймаємо як такого, що дійшов в кращий світ.
Так. Так.
Отже, ще раз нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. За нагоди підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на канал Дмитра Снєгирьова. Ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій. Нормально, все, записали.